Перевіряю Lexus RX, і тут продавець каже все, щойно машину купили на огляді: Lexus RX 350 за 15700 з пробігом 250 тисяч. Вартість перевірки 1400 гривень. Поїхали дивитися. На перший погляд машина виглядає добре. Кузов відполірований, майже весь без дефектів та корозії. На передній частині є дефекти. Видно, що було невелике ДТП, де трошки постраждав бампер, але все інше ціле. Весь кузов в оригінальному фарбуванні крім задньої правої дверці. Вона рідна, просто косметична. Забарвлення, По мотору все добре, але є трохи запотівання олії. Салон не виглядає на пробіг 250 тисяч кілометрів, та видно, що його повністю перешивали. І в процесі перевірки сталося те, чого я не очікував. Продавцю зателефонував чоловік і, не дивлячись з іншого міста, відправив за неї задаток і сказав, що завтра прийде і забере її. Ніколи так не робіть: не купуйте машину на осліп без перевірки. Продавець мені каже, що далі дивитися машину вже немає сенсу, бо машина вже продана. Багато разів було таке, що. Що після огляду забрали машину, і мої клієнти не встигали внести задаток, але таке вперше, скажіть на вашу думку, чи повинен я брати оплату за такий огляд? Напишіть вашу думку в коментарях.